Оазис серед гомінкого міста або заклад, який сховався у саду, що нагадує ландшафт заміської вілли у Англії. Укритий сад у центрі Вроцлава, про який ви могли не знати. В околицях Магнолії Парк знаходиться винятковий заклад, який називається Warsztat Food and Garden. Серцем цього місця є великий сад з кліматичною теплицею і скринями, у яких вирощуються різні духмяні трави, ягоди та квіти. Назва вказує, що раніше у цьому місці знаходилася станція технічного обслуговування. У ній знайдемо елементи архітектури варштату, цегляний фасад та великі фабричні вікна. Цікавим елементом є розміщена над баром стара таблиця з інформацією, що вказує про історію цього місця. Заради смачних десертів все ж таки варто повернутися до цього місця ще раз. А ви, якщо будете в околицях Магнолії Парк, загляніть сюди обов'язково. Моя для вас щира рекомендація. Не пожалкуйте свого часу та загляніть сюди на смачний десерт та каву. Усіх обіймаю, па-па!